Микиту Потураєва, народний депутат України від фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, уже з нами на зв'язку. Добрий вечір, щирі вам вітання.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні приблизно там на 8 вечора планується зустріч фракції «Слуга народу» із президентом Володимиром Зеленським. Чи плануєте ви туди йти? Який порядок денний передбачений, якщо в принципі такий є? Чого ви особисто очікуєте? І які ви би питання хотіли поставити президенту сьогодні?
Ну, там збирали питання заздалегідь. Колеги проявили таку ініціативу, що давайте, може, зберемо заздалегідь питання, щоб не було так останнього разу, бо воно було трошки хаотично. У мене, власне, очікування, що ми знайдемо там трохи, хоча б трохи часу, щоб обговорити наші пропозиції, які ми виклали в нашій вчорашній заяві. Ну, от, власне, і все. А дійсно, їхати мені треба вже, тому я з вами, на жаль, довго залишитися не зможу, бо треба ще доїхати.
Я обіцяю, що ми поговоримо дуже швидко, але дуже предметно, пане Микито. Стосовно оцієї заяви, яку ви згадали, чи є якась реакція в «Слузі народу» внутрішня? Тому що там Давид Арахамія, керівник фракції у Верховній Раді, сказав, що це окрема думка депутатів. А я нагадаю, що йдеться про звернення стосовно створення коаліційного уряду стійкості і переговорів між усіма фракціями, групами Верховної Ради.
Ну так, ми не погоджували це з фракцією, з партією, тому що ми це зробили з коліс. Ми дійшли до висновку, ну, наша ініціативна група, про те, що таку заяву треба робити позавчора. Ми над нею довго працювали. Я особисто, як там <laughs> головний редактор цього, закінчив з нею працювати вчора о першій годині 27 хвилин ночі. Ми поспішали саме тому, що ми вважали, що вона має з'явитися до зустрічі з президентом, щоб було що обговорювати, щоб був предмет. Значить, ну, колеги запитували, чого от ти не виніс на обговорення, тому що це зайняло би багато часу. Тому що навіть серед тих, хто був готовий підписати, виникла дискусія, в результаті відпало там десь приблизно 10 людей, які спочатку збиралися, потім вони почали сумніватися. Ну, це нормальний процес, просто часу на такий прям нормальний інклюзивний процес не було. Тому, власне, Давід написав те, що він і мав написати, це правда абсолютно, і ніхто за нього, ніхто не ображається за це, це нормальна історія. Але заява вийшла, люди почитали, значить, ну, є різні думки, хтось каже, ні, ну взагалі не можна, ніякі коаліційні переговори, ти що, значить, це так затягне процес. Я вважаю, що у нас зараз, ну, стала конструкція. У нас є монобільшість, да, нас там 229, але ми є. Якщо ми розпочнемо спокійний процес переговорів,
Пане Миките, це, знаєте, так суто юридично, але на практиці ми бачимо, що «Слугам народу» не вистачає голосів, і вони заручаються підтримкою інших груп для того, аби проголосувати за ті речі, які, до прикладу, там необхідні президенту.
Це не має жодного значення. Ну, у нас де юре є коаліція, так? 229 людей. Ніхто ж не писав заяви на вихід з фракції. Ніхто не писав. Тому 229 багнетів на місці. Тому ми можемо собі дозволити совершенно спокійно почати оцей переговорний процес, інклюзивний, з тими, хто готовий сідати за спільний стіл проукраїнськими фракціями і групами. Спокійно напрацювати, якщо це вийде, таку спільну платформу національної стійкості. Під цю спільну платформу спокійно підшукати людей, які погодяться прийти в такий новий уряд. І після цього провести ротацію уряду, а не так, як зараз колеги з опозиції кажуть, давайте уряд негайно геть. Війна, друзі, у що ми бавимось? Назвіть мені хоча б одну вашу кандидатуру в уряд. Немає. Ну, немає, ніхто ж нічого не каже. Тому ну, це в такі іграшки не граються під час війни. Але якщо ми негайно почнемо спокійно, цивілізовано, предметно розмовляти, домовимось про таку от платформу цілісну, під цю платформу підшукаємо людей спокійно, без поспіху і, відповідно, значить, покажемо всіх цих людей, медіа, суспільству, от такі у нас будуть пропозиції спільні щодо міністрів і так далі. І тоді можна спокійно почати ці ротації. Так само, як і президент. От кажуть, от він, нехай він негайно Єрмака звільнить. Я проти, там не дарма немає жодного прізвища нашого.
Чому?
А я поясню, чому. Тому що президент – одна з ключових фігур в системі державного управління. Одна з ключових фігур <clears throat> в наших контактах з нашими міжнародними партнерами і друзями.
Так це президент, а не керівник Офісу президента.
Значить, там, де... Одну хвилинку. Він організує роботу. Президент тягне величезну роботу. Ну, у нас парламентська президентська республіка, насправді, з дуже потужним президентом, дуже сильним. В багатьох країнах такого немає. У нього є право ветування, але аргументованого. У нього є право власної законодавчої ініціативи. Він одноосібно керує всією закордонною політикою і одноосібно всією оборонною. У нього має бути потужний став. І цей став керується Андрієм Єрмаком. Тому питання політичної відповідальності нікуди не подінуться. Ротація і там теж буде потрібна, тому що суспільство не сприйме.
Але якщо виявиться і з'явиться більше деталей стосовно того, що, до прикладу, Андрій Єрмак є фігурантом справи розслідування Мідас, що тоді?
Суспільство не сприйме. Але тоді доведеться швидше це робити. Але, знову-таки, я ще раз кажу, на мій погляд, як політолога, не як депутата, кадрові ротації Ну, їх не можна буде уникнути. Тому що інакше суспільство не повірить. І втрата довіри до держави, не до президента, не до Ради, ні до уряду, втрата довіри до держави буде продовжуватися. А держава, яка втратила легітимність, вона втрачає шанси не те, що на перемогу, <clears throat> вона втрачає шанси взагалі відбитися від такої <clears throat> збройної навали, від якої ми зараз відбиваємось. Тому політична відповідальність має, кримінальна відповідальність безумовно, політична відповідальність теж має бути. Але все треба робити нормально, так, щоб забезпечувати роботу державних інституцій. Нормальну, сталу. А не отак. От, ой, давай зараз, значить, ми тут шаблюку витягнемо і почнемо рубати голову. Від цього держава програє, а не виграє.
Але ж поки знаходити нових кандидатів на очільників тих чи інших міністерств, насправді ж може пройти багато часу. Це ж так само, ні?
Ні. Ні, якщо у тебе є...
Ви ж кажете самі, що немає людей, які готові тут і вже зайняти ті чи інші пости.
Так немає опозиції. Опозиції немає. Вони кажуть, уряд завтра у відставку. Я питаю, де кандидати? Хто?
Так, пане Микито, якщо ви хочете говорити про уряд національної єдності, стійкості, як би він там не називався, тоді так само переговори треба вести і заручатися підтримкою коаліції.
Так а я про що кажу?
Так ви кажете, що в коаліції кандидатів немає.
Ми саме...
Тоді виходить, що навіть незважаючи на якісь формальні речі, все одно представники влади будуть домінувати там в уряді.
Ні. Одну хвилину. Ні, дивіться. Якщо всі погоджуються без політиканства над цим працювати, все з'явиться. Тому що якщо сідають потужні фракції групи за один стіл і відповідально починають значить, пропонувати людей. Ми ж багато кого знаємо, правда? Ми ж всі не останні люди в цій країні з точки зору експертизи. Ви що думаєте, що якщо от зберуться за одним там великим столом представники ключові, значить, в фракції всіх проукраїнських фракцій груп, і ми не зможемо там за тиждень підібрати не те, що по одній кандидатурі, по декілька, може навіть, щоб можна було навіть рейтингове голосування провести. Це все можливо, тільки треба почати. Але почати не похапцем, почати не з політичних декларацій шоу, а серйозно почати. Ось що треба. І ось в чому наша пропозиція.
Пане Микито, тут, знаєте, таке враження, що ми біжимо за потягом, який поїхав, тому що, я нагадаю, бюджет у нас не прийнятий, не зрозуміло, коли його будуть голосувати, а на носі Новий рік, і треба розуміти, з яким кошторисом ми будемо жити у 2026-му. А це так само багато залежить і від уряду.
Це питання не до уряду, це питання до колег з опозиції, які заблокували роботу парламенту. І які кажуть, що ми не будемо голосувати за бюджет, тому що з нього вкрадуть. Ні, друзі, так не працює, так не може працювати.
Значить, бюджет треба приймати. Відповідно, в ті терміни, які передбачені законом, щоб армія була забезпечена і зброєю, і зарплатами, і всім. Бо це небезпечні іграшки вже.
Але якщо парламенту немає зараз довіри до уряду, то як він може голосувати за той документ, який напрацював чинний Кабінет міністрів?
А нічого, що взагалі-то Рада опрацьовувала його на першому читанні. Правки вносила, зміни робила. Ви, ну, взагалі знайомі з нашою процедурою? <laughs> Бюджет розглядається, бюджет розглядається декілька читань.
Звісно, більш ніж, повірте.
Там до біса було роботи. Сиділи там в бюджетному комітеті, всі сиділи, там міністри всі приїздили, ми там сиділи всі по секторах, представники і армії, там, і там, ну, якщо будь-яку візьми там галузь, да? Значить, дуже серйозна робота. Він зараз відрізняється від того, що було на першому читанні. При чому тут уряд? Ми ж там теж були всі. І опозиція приходила так само. Так що, дивіться, це різні речі. Це різні речі. Є речі, які ми маємо голосувати, як, знаєте, обов'язково, must have, тому що, ну, це небезпечні ігри. І далі ми маємо паралельно з цим розпочати, на мій погляд, інклюзивний політичний процес, що зможе врешті повернути довіру громадян до держави. Знову таки, не до президента, ні до уряду, ні до Ради, до держави. У нас з цим проблема зараз.
Підсумовуючи, чи є зараз голоси для відставки уряду Свириденко? Якщо ви говорите, спочатку треба знайти нових людей, хто замінить, а вже потім розпочати цей процес. Але готові зараз парламентарі відправити Юлії Свириденко і її Кабінет міністрів відставку?
Я можу вам сказати точно, що я ні, і я буду категорично проти таких рішень. Зараз, якщо не буде пройдений той шлях, то зараз і я буду проти, і буду агітувати максимальну кількість людей в жодному разі за це не натискати зелену кнопку.